Я хочу сьогодні поділитися словом про... Ми багато вже чули на цю тему. Різних проповідей хочу подивитися, але під іншим кутом. Тема така – випробування. Випробування з точки зору вічності. І насправді наше земне життя, так як і всіх людей, так? Як і всіх людей нецерковних, воно періодично відбувається в нашому житті різні випробування, різні складні обставини, які ми тим чи іншим шляхом маємо пройти. Маємо пройти, щось навчитися. Бо Слово Боже каже, що яким чином ми успадковуємо обітниці? Вірою і терпеливістю. Це два інгредієнти, які нам потрібні для того, щоб ми успадкували Божі обітниці. І ми хочемо подивитися на те, яким чином, які Божі інструменти для того, щоб змінити нашу душу, змінити наше мислення, змінити наші цілі і пріоритети в житті. І насправді Бог має ці інструменти. І один з них – це є випробування. Це є випробування. І, знаєте, чисто по-людському можна подивитися на такі речі. Знаєте, я по професії інженер, і можу сказати те, що любий проект, люба річ, любий виріб, він починається від задуму. Пізніше починається якесь виробництво тестової речі. І ми знаємо, що для того, щоб зрозуміти, чи все працює, чи все працює як задумано, відповідно, треба протестити цю річ. Відповідно, потрібно різні зусилля, різні обставини, ситуації. Якщо це, наприклад, автомобіль, так, він проходить різні краш-тести. Так. Будь-що, що в нас є, це телефон, це інші речі. Перед тим, як воно йде в серійне виробництво, його потрібно тестити. Це випробування. Це різний тиск, це різні зміни обставин, це різна зміна експлуатації. Це для того, щоб виявити. Для того, щоб виявити. Виявити щось. Якщо передивитися на наше життя, таким самим чином Бог щось хоче сформувати в нашому житті. І знаєте, наша ціль, наші мандри у вічність, вони передбачені тим, що ми, підходячи до того престолу вічного, ми маємо бути похожі на Христа. Ми маємо відображати Його образ. Ми маємо не керуватися якимись емоціями. Ми маємо бути збудовані. Ми маємо бути змінені. Амінь. І ми можемо подивитися на Йова, який перетерпів, напевно, ну, я особисто не знаю таких людей, які могли мати хоч приблизне випробування в житті, як Йов. І написано в 23 розділі, 10 вірш, що він знає мій шлях. Йов говорить про Господа, він знає мій шлях. І нехай би випробував мене, вийду як золото. І Йов каже щось важливе з точки зору випробування, бо ми знаємо, що таке золото, яким чином ми досягаємо цієї найвищої проби. Є якісь речі і домішки в золоті, які потрібно щоб вони проявилися, які потрібно забрати. Це ми знаємо, що золото, воно очищається в вогні. Чим більша температура вогню, тим більше шлаків виходить. Можемо так сказати? Тому Йов каже, нехай би він мене випробував, вийду як золото. Наша ціль – змінитися в образ Христа. Якова перший розділ з другого вірша написано так. «Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування». Різні випробування. І знаєте, насправді, якщо б це не Біблія, це би викликало такий трошки подив чи сміх, так? Ми по-людському не любимо випробувань, так? Не любимо складних обставин. Це впливає на нашу душу, на наші емоції. Це стан, з якого ми хочемо пошвидше вийти. Це нам не подобається. Це не подобається. Але Яків стверджує, це ствердження, це пропозиція, каже, брати і сестри, вважайте для себе за радість велику, не просто радість, а велику радість. В чому криється тут зміст? В чому криється тут зміст? Бо ж ви знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Іншими словами, має бути випробувана наша віра. Вона має бути випробувана. І можна сказати, що віра, проходячи випробування, вона продукує терпіння. Ми інакшим чином не можемо отримати терпіння, аніж проходячи вірою випробування. Вона не береться ні звідки. Знаєте, якщо люди моляться, Господи, дай терпіння, це означає, що вони моляться, Господи, дай мені випробування, що я пройшов ці випробування з вірою. Тому що тільки випробування, коли людина проходить з вірою, вони продукують терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими, довершеними, щоб нічого вам не бракувало. І Слово Боже чітко каже, ті, хто вміють терпіти, хто вміють проходити випробування, вони довершені, вони досконалі. Вони досконалі. І це насправді дуже важливий досвід нашого життя. Дуже важливий досвід нашого життя. Бо ми набагато більше вчимося в складних обставинах, ми набагато більше вчимося в тяжких випробуваннях, коли приходять на нашу долю. Є різні моменти випробувань. Є різні моменти. Звичайно, що є моменти, коли людина проходить долиною смертної тіні. Наша відмінність від нецерковних людей, що ми це проходимо з Господом. І Господь нас навчає. Господь нас навчає. І Божа ціль, щоб образ Христа відобразився в нас, щоб ми були перемінені і змінені на Його подобу. До Колосян 3 розділ 10 вірш написано так. Та зараз ви вже вбралися в нове життя, яке постійно оновлюється. Ви постійно зростаєте в розумінні того, хто створив вас, і все більше стаєте похожими на нього. І ми бачимо, в посланні написано, що це прогресія постійного зростання, це прогресія перемін, що ми все більше і більше маємо бути ставати похожими для нього. Це наша ціль, це еталон наш.
Перше послання Петра, перший розділ, 7 вірш, написано так. «Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота». Вона повинна бути випробувана. Хто має віру, вона повинна бути випробувана. Чистіша і коштовніша від золота, яке все-таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. І ми бачимо, хто оцінить нашу випробувану віру. Це Ісус Христос. Це Ісус Христос. Вона заслужить похвалу, славу і честь від Господа. Халілуя! І насправді ми можемо сказати, наше пізнання, воно дуже потрібне нам. І навіть коли ми в церкві чуємо Слово Боже, це часткове наше пізнання. Ми наповнюємося, це наше академічне знання, яким ми наповнюємося, але мусить бути практична сторона. Мусить бути місце, де ми застосовуємо ці наші знання. Мусить бути місце, де ми перевіряємо свою віру. Амінь. І хочу практичний приклад один показати. Це є апостол Павло. І, знаєте, про нього можна сказати те, що він насправді йшов в центрі Божої волі. Це людина, яка чула голос Божий, яка була в своєму покликанні. Як він каже сам про себе, що живу вже не я, але Христос проживає в мені. І людина без своїх амбіцій, так? Без якихось своїх цілей, без того, щоб створити якесь власне своє життя. Він йде чітко, як написано, по волі Духа Святого. І ми побачимо практичний приклад, яким чином Господь його змінює. Здається, він чує голос Божий, Бог потужно через нього діє. Він йде в силі Духа Святого. І написано так, друге послання до Коринтян, 12 розділ, 7 вірша написано так. «І щоб я не надто звеличувався від незвичайних видінь, що мені було дано жало в тіло, посланця сатани, щоб той мучив мене, не даючи мені звеличитися». Бачите, це погляд Павла. В нього була якась проблема, була якась хвороба в тілі. Щось було, і він каже, щоб я не занадто звеличувався всім тим, що мені дав Бог. Я благав Господа тричі, щоб забрав його від мене геть, але він мовив до мене раз і назавжди. Досить для тебе моєї милості, бо сила моя повністю здійснюється в твоїй слабкості. І це заключення Павла. Тож я маю бути дуже щасливий. Що це за погляд, знаєте? Що це за погляд людини, справді служителя Божого, великого служителя, який каже, що це було дано мені для навчання, для випробування, щоб я не звеличувався, щоб це звеличення не привело до якихось негативних наслідків. І Господь насправді залишив це. І знаєте, якщо подивитися погляд зі сторони на служіння Павла, можна так сказати, це заважає йому. Це він постійно про це пам'ятає, так? Мучить мене. Це для нашої душі, це мука, це негативні емоції, це постійні, постійні речі, які заважають мені просто служити, шукати Господа і приносити плід. Але це те для того дано, щоб я не звеличувався. Це навчання, це випробування, яке він проходить. Досить для тебе милості моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості, каже Господь. Тож я маю бути дуже щасливий з того, що хвалюся слабкостями своїми. Він хвалиться. Аби сила Христова залишилася зі мною. Є ціль цих випробувань. Сила Христова залишилася зі мною. І насправді ми можемо різними методами проходити випробування. Якщо ми неправильно проходимо випробування не з вірою, це руйнує нас. Це робить нас більш слабкими. Але Слово Боже чітко каже, яким чином ми маємо це проходити в нашому житті. І це показано в Ефесян 6 розділі, 10 вірш. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його». І це стан, який, можна сказати, яким чином ми можемо пройти випробування. Нам потрібна Його сила, нам потрібен Його ресурс, нам потрібна Його благодать. І той самий Павло каже, зміцняйтеся Господом, зміцняйтеся Господом. І могутністю сили Його зодягніться повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Ви повинні стати. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір. Потрібно чинити опір. А для того потрібна сила, потрібно зодягнутися в повну Божу зброю. І все виконавши, витримати. Теж про терпіння. Теж про терпіння. І ми бачимо, що потрібно, яка Божа зброя. Так, це щит віри, це меч духовний, який є Слово Боже, щоб ми могли застосовувати цей меч в нашому житті, проголошуючи Слово Боже з вірою. 18-й вірш. «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом. Для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». Павло закликає кожного часу молитися. Знаєте, це цей стан не тоді, коли проходять випробування, ми думаємо, що десь підправити, яким чином приготуватися. Ми повинні бути готові. Це готовність. Це як в війську, знаєте, не може бути людина військова, яка займається якимись речами, і тут швидко треба бути готовим. Це людина, яка постійно на варті, яка готова кожного часу. Так само ці самі паралелі проводить Павло в Єфесян 6 розділі. Зодягніться повну Божу зброю. Усякою молитвою благанням кожного часу моліться. Це наш уділ. Це те, що ми повинні робити. Це насправді це має бути стиль життя і хороша звичка.
Хороша звичка. Останнє. Хочу зачитати два вірші стосовно випробування. Випробування тимчасові, але результат вічний. Результат, який ми візьмемо, він є вічний. І це важливо. Це досвід нашої віри. Написано, що він дорогоцінніший за золото. Є цінність в досвіді нашої віри, якщо ми проходимо з вірою випробування з Господом. Господь нас навчає. І ці знання, які ми візьмемо у вічність. І це важливо. І це важливо. Друге послання до Коринтян, 4 розділ, 17 вірш, написано так. Бо легке короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевищує ці страждання. Слово Боже каже, знаєте, це як десь от збільшити цей масштаб. З позиції вічності легке короткочасне страждання. Які би не проходили ми сьогодні моменти в війні, як країни, як всі ми громадяни країни, так? На особистому рівні. Слово Боже каже, воно легке і короткочасне. Воно легке і короткочасне. Порівняно з чим? Яка безмежна слава, яка безмежно перевищує ті страждання. Те, що нас очікує, воно перевищує безмежно. Це не в порівнянні йде те, що ми переживаємо сьогодні. Нас очікує слава Господня. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим, бо видиме тимчасове. Воно проходить, а невидиме вічне. Перше послання до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш, написано так. Вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Усі люди. І нам деколи здається, коли ми в складних обставинах, що це тільки я це переживаю, що це мене так болить. Але Слово Боже каже, ті самі спокуси зазнають усі люди. Всі мають пройти випробування. Віра має бути випробувана. Та Бог вірний, Він не допустить, що ви спокушувались більше, ніж можете витримати. Бог бачить. Бог бачить. Так, як ми на початку читали в Йова, що Він знає моє життя. Він знає його фокус, він бачить, він пильнує. Та вірний Бог, Він не допустить, що ви спокушувались більше, ніж можете витримати. Разом з спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її. Алілуя. Алілуя. І тепер ми, коли ми дивимося на послання Якова, ми розуміємо з позиції вічності, в контексті вічності, випробування – це те, що нам потрібно, щоб ми навчилися, щоб ми досягли цього результату, щоб ми змінилися в образ Христа, щоб ми досягнули вічності. І це нам потрібно, це нам на науку. Це не тільки теорія, потрібна практика. Амінь.
І ми бачимо стосовно того, що говорить Бог, так? Разом з спокусою дасть полегшення. Навіть здається, коли вже дуже важко і складно для нашої душі, знаємо, що Бог бачить. Бог бачить міру випробувань, Він знає, і Він має благодать для нас. Він пильнує. І це Слово Боже, що змогли ви подолати її. Змогли подолати її. І на заключення хочеться сказати, що Господь мудрий, Він досягне в нас те, що Він задумав. Це випробування, це Божа інвестиція. І вона нам дуже потрібна для нашого життя, щоб ми були змінені на образ і подобу Христа. Амінь.